Всеукраїнський студентський страйк набирає обертів. Сьогодні рівно о дванадцятій годині, як і у інших містах України, у Хмельницькому акція розпочалася. Стартували спудеї від Міжрегіональної академії управління персоналом, проте тут не обійшлося без ексцесів. За словами активістів, один з викладачів учбового закладу відкрито погрожував молоді відрахуванням у разі їхньої присутності у колоні мітингуючих.
Наші хлопці в МАУП заходили, студентів вже вивели в хол, дуже багато студентів вийшло, вийшов їхній декан, директор, не знаю, не буду говорити зараз прізвищ, тому що не володію точною інформацією, і сказав, давайте бігом назад, тому що я відрахую.
Студенти переходили від одного хмельницького вишу до іншого, таким чином сформувавши колону однодумців, що виступають за євроінтеграцію України.
За те, щоб підтримати Україну в асоціації з Є С. Україна повинна вступити в Є С.
Я відстоюю корупцію в країні, яка у нас, чесно, як студентів, просто задовбала. Ми хочемо відстоювати нормальну країну з нормальними правами і законодавством.
Для того, щоб показати, що мені не байдуже, що буде з Україною, і просто ми за євроінтеграцію.
За словами організаторів хмельницького студентського страйку, безпосередньо перед його початком до них зателефонували та попередили, що готується арешт правоохоронними органами.
О дванадцятій годині біля МОУПу нас троє організаторів мають арештувати. Організаторів Хмельницького Євромайдану. І е, попередила і сказала, що можете мені не передзвонювати, я сподіваюся, що це неправда, але я такою інформацією володію. Не дивлячись на те, що організаторів можуть затримати, мітинг повинен відбутися, тому, тому що студенти повинні сьогодні вийти, і так само хмельницькі студенти повинні вийти на площу, як і студенти інших міст.
Інформація про арешт згодом не підтвердилася, тож молодь зібралася на Хмельницькому майдані Незалежності, де вони задекларували свої вимоги.
Плануємо далі по маршруту рухатися по всім нашим університетам, збирати всіх студентів разом і вийти на Майдан. Це страйк, ми збираємо базу, базу студентів, потім зробимо свій Майдан. Якщо політики знімуть прапори політичні, ми станемо на Майдані Незалежності. Якщо ж вони не виконують нашу вимогу, яку ми поставили їм позавчора, ми станемо окремим Майданом.
Як зазначив Руслан Рохов, усім навчальним закладам дана вказівка з Міністерства освіти про те, аби не допустити виходу студентів на мітинги. Проте організаторам все ж вдалося вивести хмельницьку молодь на вулиці.